Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні в нас чергове відео по стосовно V H S Манії. Тож будемо дивитися знову відеокасетки. Як би радісна це не була новина, але мушу визнати, що я все ж таки чутка забарився з цим, бо зізнаюся в тому, що всі ці відео записуються набагато раніше, ніж вони виходять, що називається, до етеру. Публікуються, бо все ж таки мені потрібен час, щоб це все перевірити до того, як вийде відео, щоб хоча б що працює, було вже присутнє на сайту магазину. І в мене трошки вже голова отако бф, розривається. Кожен день відеокасети, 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 бо їх надійшло на сьогоднішній день, можна сказати, що дуже багато. Тож, згодом, можливо, ще один, два, ну максимум три відео буде, що стосується V H S Манії, потім ми робимо брейкаут, перерву, бо все ж таки, як я і неодноразово наголошував, вже і місця, можна сказати, що не хватає стосовно них. Але що ж, не будемо гаяти час, будемо дивитися, що саме сьогодні є. Сьогодні воно якби невеличке. Я тут бачу, що всього лише дванадцять касет, але від того вони не стають менш варт, варти своєї уваги. Отак от. І в нас перша отака от четвірка. Я її взяв четвірку, бо вона йде у картонних боксах. А саме Черепашки-ніндзя, Черепашки-мутанти ніндзя. Новые приключения. Всі чотири стосуються цього. Це від Art Cinema. Був в нас колись такий дистриб'ютор. І він це все видавав у дві тисячі п'ятому році. В нас тут є Тайна происхождения, В поисках Сплинтера, Путешествие в прошлое і Черепашки в космосе. Також, що, що головне в цьому, що, по-перше, є на них наліпка. Наскільки я пам'ятаю, ну, багато я зустрічав Art Cinema саме з наліпкою, але що стосується її відсутності, випускалися вони чи ні, загалом я не пам'ятаю, бо, якби, чесно кажучи, не так часто Art Cinema попадалося мені. Але якщо є наліпка, це вже можна назвати ліцензією. Так, в нас є одна наліпка, друга наліпка, третя, а на четвертій, на жаль, вже вона відсутня. Тож, черговий головний пункт, що потрібно при перевірці, спочатку все ж таки будемо дивитися ті, що з наліпкою, якби які офіційно ліцензійні. Щодо наявності реклами, якщо вона є, треба буде звірити з цією касетою. Ну, буду сподіватися, що все ж таки, все ж таки Це ліцензія, просто, можливо, вона вийшла без наліпки. Хоча вже на зараз в мене є певні сумніви стосовно цього, бо... Хоча... Просто я так згадав, що іноді траплялось, щоб наліпка була от з цього боку щодо саме офіційного дистриб'ютора. Але от, наприклад, на іншій касеті, де присутня наліпка від, від, наліпка з, з тим, що на касеті, але відсутня наліпка з логотипом дистриб'ютора. А що в нас тут? Тут в нас також відсутня, але на тій, де відсутня велика наліпка, присутня отака от маленька. Старт відео. Ну що ж, все одно перед тим, як це все буде потрапляти на сайт, це все пройде перевірку. Бо щось за, ну не те, що за останній час, за ці от V H S манії, що були, були деякі трабли, от так от назову. Бо десь, хоча і коробка якби офіційного якогось дистриб'ютора, але там був запис просто якийсь жуткої екранки-піратки. На інших було просто запис з ді ві ді фільм, диску, а в інших були просто або інші фільми, або запорота сама, сам запис. Тож, то таке, треба буде, що називається, більш ретельно перевірити все це. Але це ще не все, оскільки є... Ох, йо! Також від Art Cinema ще отака от в пластикових боксах підбірка з Черепашки-мутанти ніндзя, нове приключення. І в нас є охота на монстрів. І прикольно те, що в картоні вони виходили в дві тисячі п'ятому році. Щас зараз перевірю. А, навіть в дві тисячі шостому. А можливо, вони, вони просто довго... Але от, наприклад, оця от «Охотник на монстрів», це в нас дві тисячі третій рік. Є. Далі. «Стать невидимкой». Також третій. І от щас, от зараз бачу те, що вони якби співпрацювали з Єкатеринбург Арт, який в подальшому став фірмою В Д В. Теж дві тисячі третій рік.
Не зрозуміло мені чому, бо вони почали робити з картонних боксів, бо, як на мене, в пластикових вони виглядають набагато гарніше, круче та й зберігаються добре. От, наприклад, «Байки подземелья» – це дві тисячі четвертий рік. І от, як я і сказав, що знову не зрозуміло, бо різниця майже лише в один рік, але все ж таки то виходило в картонних, це в пластикових, можливо, можливо, коли там говорив, що остання касета вийшла в дві тисячі п'ятому або дві тисячі сьомому році. От я от зараз не пам'ятаю цей момент. Ну, хай, нехай в дві тисячі сьомому. Тож, все ж таки можна сказати, що дві тисячі... А, ну так, зрозуміло, якщо тут є дві тисячі шостий, то, скоріш за все, значить дві тисячі сьомий рік. Що, о, беручи до уваги, що на той час вже був, як би можна сказати, занепад на відеокасет, то, можливо, вони вирішили економити. Так, говорив, говорив я чи ні, Шредер наносить ответний удар. Ну так, вони всі з наліпками, все як потрібно для крутезного екземпляру в колекцію. Можливо, це йде так: Шредер атакує, Шредер наносить ответний удар. Або Шредер, або Шредер наносить ответний удар, Шредер атакує. От така от краса. Ох, завжди-завжди тримаю пальчики для того, крестики за те, щоб вони всі працювали і все було з ними добре. Так, далі у нас «Возвращение в Нью-Йорк», черепашки. І залишається вже не так багато. Нападіння миші роботів. Також пластиковий бокс, наліпка. Все як потрібно. Тут навіть зазначено, я так розумію, що Art Cinema знаходилася, напевно, у Києві, Києві, бо для оптових продаж два номера. А можливо і ні, це якийсь Music Center крапка com крапка ua, оптові продажі. Ну, можливо, потрібно до них подзвонити, дізнатися, можливо, в них ще залишились касети. Тож, я вам не покажу, який там саме номер, спершу сам подзвоню і ці наліпки з номерами зніму. Буду сам набирати, забирати від Music Center крапка com крапка ua. А, ну все, я вам спалив всю контору. Так, ну і на останніх в нас черепашки, мутанти, ніндзя, нове приключення, тьма на окраїні города. Також з наліпкою. Дуже-дуже прикольно виглядає. Також тут є, якби, мені не зрозуміло, це тиснення. Ні, скоріш за все, це не тиснення, але нанесення отакої от блискучої, блискучої рамки виглядає дуже кайфово.
І що немаловажно, що распространение данной видеокассеты на территории эр эф запрещено. Отак от. Хер та вам, русакам. Все залишиться в нас вдома. Що ж, наразі таке от невеличке в нас поповнення по черепашкам, але черепашки — це завжди круто. Можливо, навіть на рівні фільмів жахів. Хоча є такі фільми жахів, що, як особисто для мене, мають більш віс-, ва-, більшу вагу в порівнянні з черепахами. Хоча саме те, що це якби нові пригоди черепах, а я вс-, віддаю повагу першим випускам. Хоча черепахи, вони завжди круті для всіх возрастів. На всі часи, отак от скажемо. Тож, в описі відео, відео буде як посилання на розділ з відеокасетами, так і на весь інший асортимент, що в нас є в магазині. Також посилання на Instagram, Telegram ще є група, де публікуються новинки, що трапляються, проходять в магазині. Якщо вам це все цікаво, приєднуйтесь до нашої спільноти та слідкуйте. Але, як я вже казав, не як сталкери, а як просто друзі. Наразі це все. Дякую за перегляд. Пока-пока. Слава Україні!